Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Луцькому авторинку. Сьогодні 20 липня, традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що авторинок в Луцьку працює у четвер та неділю. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарем. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Renault Kangoo 2011 рік, 1,5 дизель, 267 тисяч пробігу. Пишуть оригінал. Коробка механіка, 8900 ціна і контакти власник Андрій. Коричневий колір. Так, дивимось по салону. Більше інформації по телефону. Volkswagen Caddy. 15 рік, 200 тисяч пробігу, 1,6 дизель з кондиціонером, з парктроніками, 11500 ціна. Контакти видно. Renault Kangoo в довгій базі. 14 рік, 1,5 дизель, 81 кВт, 214 пробігу, п'ятимісний, шестиступка, 10400 ціна і контакти до власника є. Так, дивимось по салону. Так, недавно запитували про свіженьких Ford Connect. Є один варіант, правда, без ціни. 19 рік, 1,5 дизель, 162 тисячі пробіг, контакти є для уточнення ціни і інформації. Так, бачу клімат-контроль, автоматично, до речі, коробка передач, мультикермо, дисплей, навігація, парктроніки, форкоп присутній. Вантажний варіант.
Так, є такий красивий Renault Kangoo. На жаль, немає ціни, але хтось недавно запитував в червоному кольорі. Не фарбована, пишуть, 1,5 дизель, шестиступка. Так, контакти до власника є. На жаль, ціну потрібно уточнити. Так, світленький салон тут. Форкоп присутній. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Caddy. 13 рік, 2-літровий двигун, газ, бензин заводський, 260 пробігу, 10 750 ціна, контакти присутні. Citroen Berlingo, 11 рік, 1,6 дизель, 192 тисячі пробігу, в гарному стані, сертифікат присутній, 7700 ціна і контакти до власника є. Так, покажу по салону. Чистий охайний салончик. Є кондиціонер в автомобілі. Так, з іншої сторони також покажу. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo, 13 рік, двигун 1,5 дизель, 81 кВт, пробіг 242 тисячі, 11 500 ціна і контакти ось тут присутні. Так, салон на тканині, клімат-контроль присутній, круїз-контроль, чистий охайний салончик. Більше інформації по телефону. Парктроніки присутні. Renault Kangoo. 10 рік модельний, 11, 80 кВт, пробіг 209 тисяч, 8950 ціна і контакти присутні. Так, по салону є круїз-контроль, клімат-контроль присутній. Більше інформації по телефону.
Volkswagen Caddy. 6 рік, 1,6 бензин MPI, оригінальний пасажир 5 місць в рідній фарбі, 230 пробігу, контакти до власника присутні, ціна 6699. Так, на жаль, зачинено, є кондиціонер, коробка механічна. Так, пасажир оригінальний. Не видно нічого, сонце дуже сильне сьогодні. Citroen Berlingo. 11 рік, 1,6 дизель, 248 пробігу, 8300 ціна за автомобіль. Власник наголошує, що автомобіль не фарбований. Контакти є. Так, по салону заглянемо.
То не наші, типу, все одно. То Пилиповичу треба буде віддати. Пилиповичу.
Оригінальний пасажир. Форкоп присутній також. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo. 12 рік, 1,6 бензин, 183 тисячі пробігу, 8300 ціна за автомобіль. Тут контакти присутні. Так, отакий салончик, чистий, охайний. Є круїз-контроль присутній, кондиціонер. Оригінальний пасажир. Так, місця для пасажирів. Так, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Caddy. 17 рік, 240 пробігу, 2-літровий дизельний двигун, 14700 ціна за автомобіль, контакти видно. Так, дивимось по салону. Форкоп також присутній. Renault Kangoo. 10 рік, 1,5 дизель, шестиступка, є клімат-контроль, круїз-контроль, оригінальний пасажир. Підскажіть, яка ціна?
7800 на віддачу.
7800. І продиктуйте номер телефону.
050 716 46 67.
050 716 46 67. Кого цікавить, телефонуйте, власник вже надасть вам більше детальнішу інформацію. Форкоп також присутній.
Citroen Berlingo. 9 рік, 1,6 дизель, автоматична коробка передач, 268 тисяч пробігу, ціна 7200, телефон присутній. Так, покажу вам по салону. Є клімат-контроль. Так, для пасажирів тут панорамний дах такий цікавий. Пасажир оригінальний, звичайно. Форкоп та парктроніки присутні. Renault Kangoo. 15 рік, 1,5 дизель, 165 тисяч пробігу, 11 900 ціна. Контакти до власника присутні. Так, по салону. Є круїз-контроль, клімат-контроль, бачу, присутній, коробка п'ятиступка. Оригінальний пасажир. Парктроніки також є. Volkswagen Caddy. 12 рік, 2-літровий бензиновий двигун з газовим обладнанням. Автомобіль не фарбований, 220 тисяч пробігу, 11 300 ціна за автомобіль. Контакти присутні ось тут. Місця для пасажирів. Чистий охайний салон. Renault Kangoo. 10 рік, 1,5 дизель, 220 пробігу, 9 тисяч ціна за автомобіль, контакти до власника присутні. Є круїз-контроль, клімат-контроль, бачу, також є, коробка п'ятиступка. Volkswagen Caddy, 2008 рік, весь в рідній фарбі пишуть. Так, 1,9 дизель 77 кВт, 7 місць, 8900 ціна. Контакти ось тут присутні. Лайфова комплектація сидіння бачу. Renault Kangoo. 11 рік, 1,5 дизель, 5 ступка. Кондиціонер, електрика, круїз-контроль, 7490 і контакти ось тут присутні. Так. Добрий день. Круїз-контроль присутній, кондиціонер.
Кого цікавить, телефонуйте, інформацію вже уточнюйте. Renault Kangoo в довгій базі. 14 рік, 1,5 дизель, 202 пробігу. Оригінальний пасажир 7 місць, не фарбований. Контакти ось тут є, ціну потрібно уточнювати. Так, на жаль, зачинено. Renault Kangoo. 11 рік, 1,5 дизель, 210 пробігу, 9900 ціна. Автомобіль не фарбований, пишуть, довга база. Контакти є.